В Україні існує давня традиція суспільної праці, взаємодопомоги, піклування про ближнього. Осіб, які працювали у цій сфері, називали громадськими діячами, альтруїстами, доброчинцями, добровольцями. Настали нові часи, і таких людей стали називати волонтерами. п'яте грудня – Міжнародний день волонтера. Це свято відзначається щорічно з тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року, коли Генеральна асамблея ООН запропонувала урядам відзначати саме цей день як День добровольця. Особливість волонтерського руху в Україні полягає у тому, що найчисленнішою групою волонтерів, які працюють у соціальній сфері, є учнівська та студентська молодь. Участь молодих людей у волонтерському русі дає їм змогу зробити особистий внесок у розв'язання соціальних проблем, випробувати свої можливості, беручи участь у проєктах і програмах соціальної спрямованості.
Грязь не нравится. Я сама бы даже поучаствовала в субботниках по уборке берега лимана, потому что это полное безобразие. Все, что туристы весь год возят, на береге, на берегу лимана можно увидеть.
В Білгороді-Дністровському існує невеличке угрупування небайдужих людей. Їхня діяльність є абсолютно безкорисливою. Юнаки й дівчата підбирають на вулицях міста безпритульних тварин, за власний рахунок надають їм лікарську допомогу, годують. Активісти підшукують надійного і лагідного господаря для своїх підопічних, а надалі слідкують за їхньою щасливою долею. Адже, як писав Антуан де Сент-Екзюпері, ми відповідаємо за тих, кого приручили.
Я стараюсь помогать животным, также собакам, кошкам, всем стараемся помогать. Э, опять же, операции и лечение животных, и отдаем в хорошие руки. Это тяжело, это действительно требует усилий тяжелых. Но мы стараемся это делать, потому что действительно это надо.
Волонтерська діяльність як прояв милосердя й доброчинності буде існувати доти, доки існує потреба людей у тій чи іншій допомозі та обмежена державна участь у задоволенні потреб своїх громадян. Волонтери існуватимуть доти, доки на землі існує добро і безкорисливість.
На- нашел, взял, на выходных у себя дома передержал, покормил, на выходных вышел, отдал в хорошие руки, вз- обменялся телефонами, через неделю позвонил, приехал, посмотрел, как животное ведет себя.
Как оно проходит?
Нам не надо вот просто отдать и все, избавиться от этого животного. Нам нужно, чтобы действительно животное нашло тот уют, тот теплый прием и нашло действительно себе хозяина.
Всі бажаючі допомогти полегшити долю безпритульних тварин можуть звернутися до волонтера за телефоном нуль шістдесят три сто шістдесят чотири шістдесят чотири вісімдесят два.